Так, сьогодні привезли стружки. Це ідеальна підстилка для курей, для свиней, для бройлерів. Коротше, бомба. Хоча свиням ото така мені не дуже нравиться, бо насос, який викочує яму, коротше, забиває воно його. І не дуже мені нравиться його робота. А от іменно якщо тирса дрібненька, от свиням вона, звісно, бомбова. Е, Щас, в общем, піду до поросяток, трохи вам покажу екскурсію, як у нас діла. Е, запустив генератор. По генератору мене просили чи питали, як називається. Отакий от у мене генератор. Це ось якраз щас, щас ще піду котел розтоплю. В общем, по дрова прийшов, та й до поросяток щас е, зайдемо. Ось отакі от у нього параметри. Генератор бензиновий. Електро плюс ручний стартер. Ну, коротше, маркетинговий ход, всі діла. Ну, в общем, отакий. Все. По генератору я вам номер скину. Ну, за- закріплю. Що таке? Що? Це я. Чого ти? На, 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 на соломи понюхай. Чого ти? Що? Понюхай соломи, понюхай. Все, перестань. Все нормально. Начав. Так, сюди ми. Та хорош. Ну що ти балакаш? Сюди Терезу перегнали. Тут поки що посиде. Е, у мене тут, коротше, Донат сидів. Ну, це хряк, хряк наш. Донат — це наш хряк. Е, і, виходить, там яму трохи вирив. Ну, морози пішли, нічого не можу зробити. Тож прийшлося просто-напросто. Та тихо тобі, хороше, хороше. Просто-напросто прийшлося настелити сюди доску. Пол такий зробив, все пойдет. Трохи пере, переживемо, так сказати, ці всі діла. Тут у мене м'яснички такі сидять, чотири, чотири пацюрики. Е, там, по-моєму, два кабанчика і дві свинки, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, це вже відлучники від Терези. Все, ми їх відлучили. Вони вже дебелючі, їдять, п'ють, усе в них класно. Так що, в общем, отакі діла. Так. Оце вичищав, бачите, вичищав сьогодні, підстеляв, коротше. Оце оця свиня, ну, ну як свиня, прям як натуральна класна свиня. Е, о- усе обгодить. От чогось усі такі, знаєте, акуратні, от, а вона, ну от, капець. І, е, до речі, е, вона якраз після спаровки е, двадцять четвертого числа була спарована ця свинюка. І сьогодні, вчора і сьогодні була спарована оця свинюка. Бачите, ще спина красна. Донат, Донат парував і одну, і другу. Ну, коротше, як вийшло?
Е, вообще у нас Донат готовиться на кастрацію уже год. <laughs> Ні, ну не год, я шуткую. Десь пів, півроку, оце місяців шість, я вже кричу, що його треба каструвати. Да все якось е, то часу немає, то, то мені його жалко, думаю, да хай, та цей. Ну, в общем, мутант уже здоровецький, але ж е, генетично він, він дуже мощний, класний хряк. Просто в нього, в нього хороші задатки, хороша генетика, він е, ну, теж м'ясний. Ну, ну коротше, ну класно. Це із Миргорода я його привозив. І, е, в общем, хороший дебелючий хряцюган. І він робочий, все. Ну тільки був страх один, то що він свинок цих буде ламати, він їх подавить, і свинки його не видержать. І яка вийшла ситуація? В общем, є у мене такі дві дамочки. Во. І е, поросят уже від них немає. Не стало. <laughs> Я такий, коротше, кажу. В общем, кинуться, що Донат уже в нас не робочий, типа, бо він їх поламає. Е, тож, е, що ми зробимо? Поїду, кажу, візьму спермодозу. Спермодозою їх попаруємо, да і всі діла. Коротше, що, двадцять четверте число, е, кидається до хряка у нас е, ця е, Дульсінея, оця от, ота дівиця. Е, я їду в Полтаву, беру е, спермодозу хряка Петрена, приїжджаю додому, вилазю на неї, вона, ну, то есть сідаю, да, е, вона все нормально, така, ну, все, все чітко стоїть. Вводю катетер, а вона, блін, ну, от не, не хоче і все, щоб е, іменно штучне запліднення зробити. От вона стоїть, усе, пригає, от вона до хряка, все нормально, а от катетер не цей. Ну, в общем, з горем пополам побігав я за нею е, з тим катетером, коротше, трохи, трохи поматюкався, тому що ну, реально задовбала. Думаю, скільки усе кинув, усі плани, поїхав по ту спермодозу, приїхав. І, ви знаєте, за, за цей загнав, е, верніше загнав, е, мучився з тим катетером, а потім, знаєте, психанув, а вона ж далі до хряка. Е, і, і капець, я на неї так, так просто розізлився, кажу, все, кажу, іди до Доната. Що хочеш, це, кажу, так і роби. Вона заходить до Доната, він її там щось носом, раз, два, три, вилазить на неї, коротше, бам, і спарував її. Все, без ніяких проблем, без ніяких катетерів. От за що я люблю цих хряків, да, з ними проблема, е, не дуже вони, е, ну, комфортабельні, да, в тому плані, що їх от треба з ними постійно його або каструвати, або ще щось, він сидить. Але ж результат, результат, що то значить природа? Е, я, я вже, знаєте, виходив, думаю, може вона, е, типа, мене стісняється чи що. Я вже пішов до Доната, потерся одежею біля нього, отак, і, і, і так, і так. Думаю, ну пахнутиму хряком, буде стояти. Да, я заходжу, все, вона нюхнула, все стоїть, все чітко. Ну, блін, ну ніфіга вона, виходить, ну, в общем, штучно я не знаю, спарував чи не спарував я її. Е, в общем, дозу ту вона Ну, відсотків на п'ятдесят прийняла, відсотків п'ятдесят вилилося, ну, в общем, десь отак, п'ятдесят на п'ятдесят. Але я знаю, що хряк вроді би її спаруляв, спарував, тому що він на ній сидів дебело. Все нормально, двічі пригнув. Коротше, отлично, видержала і класно. Е, проходить три дня. Е, спермодоза, получається, в той день, двадцять четвертого я її взяв, вона свіжа була. Е, проходить три дня. Сьогодні у нас, получається, двадцять сьоме. Сьогодні, учора, учора ще, кстати, ця уже, дивлюся, вона вроді до хряка, але я на спину, вона ще не стояла. Сьогодні утром заходжу, руку на спину, клац, все, ця стоїть бомбово. У мене, естественно, осталася ще одна доза і один катетер, тому що ця ж взагалі не захотіла паруватися е, е, цим. І я, короче, цій увожу Петрена сьогодні. Петрена увів, все чітко, прийняла усю, в общем, повністю, вообще і каплі не, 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 не капнуло е, спермодози. І потім ще я її під вечір заганяю до, до Доната, ще й Донат її двічі. Во. Гля, он спина, бачите, яка краснюча, він ще її двічі покрив. Коротше, все, вона спокійна, дивіться, ні хрокотить, ні пищить, ну, ну, в общем, все. Ну, задоволь, як там, женщина повністю е, в задовільному стані. От і все. Так, що ви? Що? Вам таке не світе, слава Богу. Так, ну тут у нас, виходить, такі теж пацюрики сидять. Це в нас на Новий год. Да і все. Так, е, що у нас вообще за проблеми тут? А то, сьогодні ж, виходить, сьогодні ж від, відлучив. І у нас трохи Тереза, тепер треба підождати, поки перегорить молоко. І я думаю, що днів п'ять-сім і вона теж кинеться до хряка. Да. А хряк уже в нас... Я, я вже тебе списав, понімаш? Я тебе вже реально списав, а ти ще, оказується, молодець, да? Молодець. Все. Молодець. Отак от. Каже, рано списувати не треба. Просто здоровий. Він класний, все, він довгий, бачите, він такий, ну, типа на розведення. От із нього тепер, із оцього, він ландрас і, і велика біла, він був чисто породник, е, получається. І, ну, з нього можна буде оставити пару свинок там. Ну, то есть, із нього, з цього хряка, із оцих свинок, у нас теж ефочки, да, із них можна, із нього можна оставляти спокійно е, материнське поголів'я. Да, це буде чотирьохпородний гібрид, але він ще буде, буде ще нормальний, да? Буде ще нормальний на материнське поголів'я. О. А це у нас, виходить, у нас Тереза була спарована хряком е, спермодоза Пік триста тридцять сім. Ми їздили тут, а якщо комусь треба такий гібрид, е, в мене є номер телефона, е, село називається Велика Рудка Полтавського району. Можна приїхати і купити, е, получається, е, цих, отаких от. Поняли? Ну, я, я, я просто, я Терезу ще хочу такими теж спарувати, е, іменно, іменно таким. Тобто, може, Донат і не буде її парувати. Якщо подивлюся по часу, все буде норм, то тоді е, я поїду, візьму спермодозу Пік триста тридцять сім і, і будуть у нас іще отакі от м'ясненькі гібриди. Вони класні вообще, бомбові, бомбові поросята.
Тепер, <laughs> тепер, посліднє моє відео було про те, який я поганий господар з цими курями. Коротше, я їм і те не зробив, і те не зробив, і, і все, коротше, вони чуть ли не подохнуть у мене. Ну, в общем, накинулися на мене люди так, що навіть не знаючи ще нічого, але, але, понімаєте, все, поганий ти Миколо, як так можна курей утримувати і так далі. І так, про курей, про що йшла мова? Мова йшла про те, що я ж, виходить, їх сюди закрив, і вони в мене тут місця їм мало, і вони ж, виходить, їм нема де нестися і так далі. Е, Діло в тому, що я їх коли сюди закрив, отам в углу я поставив, типа, два сідала було. Ну, я знав, що вони не нестимуться, тому що був курей стрес, це раз. Е, я зняв відео буквально через день після того, як ми їх сюди заселили, це два. Тобто деякі моменти е, ми не вспіли реалізувати, тому що, ну, самі понімаєте, типа, я їх тільки сюди загнав, да, там туди-сюди, воно теж робота, діти, е, сімейні якісь справи і так далі. Ну і, в общем, я на них просто забив. Все, немає де сидіти курям, немає де нестися. Нестися є де, е, по, по, по цей, ось сюди, ось, е, бачите, ось поставив, получається, це сідало. Е, ну як? Три, три, три яйця в день вони несуть. Щас. Е, і, виходить, якщо взяти днів три назад, не було яєць, там позавчора одне яйце, вчора два, чи позавчора два, вчора три. Сьогодні ми два забирали. Ну і все, получається, по-моєму, по-моєму, більше немає. Ну, я думаю, що вони рознесуться потихеньку. Е, на все свій час. Я думаю, потрібно трішечки почекати. Їсти є, пити є. Був просто такий для них важкий переїзд. І я думаю, що просто стресонулися вони трохи, да і все. Світла в них вистачає, що казали, може світла нема. Світло є. Бачите, хтось вилазить отуди нагору. Ну, ще я думаю, що не поняли вони, бо я сьогодні доробив, поки те, поки те, коротше, все доробив і там, і тут, поки повичищали, вигребти треба було яму, викачати е, е, цей, е, получається, навоз ще поки. Ну, в общем, в мене сьогодні дуже багато роботи було, і деяку роботу я навіть не встиг зробити. Але, але те, що я сьогодні е, хотів, я те вже і зробив. Все, тут все нормально. Бачите, насісти є оці, де, де, де сидіти, все нормально. Там рештовка отак, бо теж будете писати, що опять неправильно щось зробив. Е, цей, е, є де сидіти, ну, хто й вилазить, хто не вилазить, я думаю, на все свій час. Вилізуть і сюди, і будуть там спати. І я ще думаю, що на цю сторону теж я ще таку драбинку сюди зроблю, і буде взагалі супер. Того, що деяким курям, ну, от їм нравиться на полу отак. Ну, сидять та й сидять, хорошо. Хтось їсть, хтось он капусту клює, це тут повирізали таке, що, що не годиться, в общем, сюди, що годиться, будемо квасити. Ну, в общем, все. Оце отакі, в общем, у нас діло. Все, молодець, молодець. Ну, давай, кидайся до хряка. Да, трохи, трохи вона коні порве, ну, нічого страшного, нічого з нею вже ж, вже ж не случиться. Так, ну що, все.
Чого ви кричите? Їсти давав, пити є. Що ви? Це доїдає ось. Все нормально. Коротше. Так, ну що, товариші трудяги. Тепер відзвітувався. Усім дякую, бо щось нинче, я так, знаєте, дивлюся, що е, більше людей стало злих, чим добрих. Тож давайте міняти стереотипи. Фух, живемо життя один раз. Якось його треба проживати трохи в мирі. Бо якщо ми не будемо миритися, якщо ми не будемо ділитися якоюсь інформацією, товаришувати, дружити, то тоді нас дуже важко людьми називати. Ми тоді будемо, виходить, якимись, ну, поганцями. Тож не пишіть дурниць, підтримуйте блогерів. Я знаю, що деякі блогери хорошо надихають, якісь в душу залягають, якихось приємно дивитися, якихось неприємно. Ну, коротше, не знаю, підтримуйте, тому що і в нас батарейки временами сідають, і у вас батарейки сідають, і так далі, але всі ми робимо одну добру справу, і треба гуртуватись. Так що, в общем, не зліться, во, не будьте злими. Да, більше доброти, і все буде добре. Бо, знаєте, я вам скажу таке. Е, сидить зло і добро, і в кожного п'ять камінців. Да? І, і люди йдуть. Зло кинуло е, п'ять камінців, ні разу не попало по людині. А добро попало п'ять раз. А знаєте чого? Того, що добро завжди перемагає зло. Понімаєте? Тут, е, тут отак от. І, і временами, я просто, знаєте, від душі так скажу, що чого временами ми пропадаємо з Ютуба, тому що е, буває, відпадає е, бажання щось знімати. Е, багато якихось... Що таке? Багато дуже добродушних людей, які е, вбивають в тобі щось робити. Да? От вони, вони прям, е, коли ти сприймаєш це дуже якось близько, е, не знаю, ну виховання, мабуть, таке чи ще щось, коли ти е, дуже, так сказати, не то, що залежний від, від людської думки, але для тебе вона немаловажна. І от е, е, на тисячу добрих коментарів достатньо одного негативного для того, щоб е, фірма перестала працювати. Да? От так само якось і тут. А в душі ти, типа, тоді себе починаєш картати за щось, думаєш, та може я такий якийсь не такий, щось неправильно роблю, не буду знімати, все, так буде краще. Але ж потім ті ж самі підписники, які хороші, дзвонять, ви живі, здорові, у вас все добре, як ваші справи і так далі. Ну, коротше, так, все, ладно. По душах. Колись буде по душах, треба стрім, стрім провести, пряму трансляцію, колись зробимо вже, так сказати, день малий, можемо вечором посидіти, поговорити про сільське господарство, про життя і про все на світі, що зараз твориться у світі, да? Ну все, всім до побачення. Пока-пока, з вами канал Д Х Т.
Пишіть коментарі. Підписуйтеся на канал, підтримуйте, діліться якось. Ну, коротше, ладно, все, треба дружити. Давайте, всім до побачення. Пока-пока.